Всім привіт! 6 березня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, от приводив склад до порядку і знайшов такі досить цікаві устройства. Показую вони для висадки луковичних, а також розсади. Отак виглядають. Дуже не розкажу вам про них. Виготавлювались в Мелітополі. Найшов на складі дві штучки. Просто знахідка для тих, хто висаджує багато луковичних до розсаду. Тут, друзі, керівництво. Все от розписано. Так, Показую ці, друзі, приспособи в робочому стані на малюнку. Так що, друзі, хто на цьому розуміється і потрібні такі приспособи для висадки луковичних до розсади, заходьте на сайт Електромотора. Да, телефонуйте 063 426 1010. 10. Також пишіть на Viber. Я думаю, таких більш ніде не знайдете. Стояли просто в загашники склада електромотор. Всім гарних покупок, друзі, до мирного неба. 063 426 10 10